Олександрійський, Стромати. Вступ, розділ другий. Християнська традиція, філософська освіта. Теми, які Климент торкається у своїх працях, в основному пов'язані з уявленням про таємне життя, таємне знання та езотеричну традицію цього знання, яка веде до істинного логос, гносису. Це визначило неакадемічність і несистемність його стилю. Елементи езотеризму постійно присутні в його текстах. Очевидно, Климент став особливий досвід і внутрішнє життя настільки вище всього, що воно словесно виразити, що в таких умовах будь-яка систематична філософія чи теологія навряд чи була б доречною. Тільки пам'ять, що слабше, як каже сам Климент, і численні прохання друзів уже в зрілому або навіть похилому віці спонукали його до літературної праці і змусили публікувати деякі зі своїх думок. Ці твори, за винятком проповіді про те, як багатий спасається, промови до елінів, спочатку планувалися автором як робочі нотатки та матеріали до лекцій. Ці два тексти, особливо Протрептікос Логос, складені з усіма правилами риторики, цілком згодилися в якості промов глави школи. Тому, всупереч думці деяких дослідників, можна вважати, що Протериптик ніяк не може бути раннім твором Климента, можливо, першої гіпотетичної трилогії Протрептик, педагог, наставник, яка так і не була завершена, він виглядає як самодостатній твір. Саме промова написана людиною, яка має вагу в певних колах і знає, що її думки прислух... прислухаються. Саме тому можна стверджувати, що такий твір принаймні призначався для публічного виконання. Матеріали, включені в стромати, Климент, очевидно, збирав досить довго, тим не менше, відносна цілісність твору дозволяє припустити, що літературна форма він набув досить короткий термін, можливо, два етапи книги з першої по четверту, потім з п'ятої по сьому. Так звана восьма книга, як вона, як вона існує на цей час, є збірка якихось логічних студій, суджень, і вона не є завершена. Климент сам пояснює, що змусило його обрати таку літературну форму. На самому початку першої книги Стромат він пише, що предмети в його трактаті з одного боку були викладені у тій формі, які спали на розум автора, і з іншого боку цілеспрямовано перемішані для того, щоб приховати їх справжнє значення від непосвячених і змусити учнів, які бажають розуміти, спочатку попрацювати, як результат усе в строматах, перемінно на зразок квітів на галявині. Для того, щоб скласти якесь щось цілісне, їм потрібно спочатку знайти, а потім розташувати в належному порядку. Метод відповідає завданню трактату, але вже оскільки мова повинна йти про таємничу реальність, то відкрито викладати її неможливо. Про такі речі належить мовчати, проте текст можна визначити для читача духовною іскрою, але тільки для того, який він має необхідний для цього особистий досвід, оскільки реальне знання і тим більше вищий гносис можуть бути отримані тільки спілкуванням із досвідченим наставником або ж небесним учителем.
Письмово праці принесуть мало користі тому, хто не в силах її зрозуміти, може навіть зашкодити. З цієї причини, говорить Климент, його мало турбує те, що полу подумають про цей твір елліни, які також і не сягнули його змістом. Так само, як і ті християни, які помилково віддані християнству, бояться грецької філософії як вигадки диявола. Ті, що запевняють, що філософія придумала дияволом, нехай згадають сказане в Писанні, що диявол сам приймає вигляд ангела світа. Але навіщо? Зрозуміло, для того, щоб пророкувати. Але якщо він пророкує як ангел світла, то він говорить правду. Якщо він говорить ангельське світоносне, то він пророкує і, не, і несе благо, змінившись відповідно до природи дії, хоча й лишається іншим по своїй суті внаслідок від падіння. Як же інакше він зможе добитися обману, окрім спочатку потоваришувати з любителем знання, а потім штовхнути його до оману? Природно зробити висновок, що він знає істину, можливо, до кінця не розуміючи її, але не будучи її зовсім чужим. Філософія таким чином не є неправдивою, але висловлює істину, хоча й спотвореним способом. І тому не треба відкидати через незнання того, що сказано філософами і пророками. Але треба все сказане уважно розглянути, щоб побачити, чи те не містить це істину. Стромати шість, шістдесят шість. Ситуація майже фаустівська, істина, як і Царство Небесне, згідно з євангельським висловом, береться силою, тому слабкі в цій боротьбі приречені на загибель. Таким не варто навіть намагатися вступити в боротьбу з дияволом, їм краще почекати спасіння і обмежитися тією вірою. Однак гностик не може собі нічого дозволити, у нього немає такого вибору. Як хлібороб він повинен зорати поле і посіяти його, потім зуміти відрізнити добрі сходи від бур'янів. Тільки позбувшись від них бур'янів, він пожре, пожне врожай знання. Незважаючи на несистемність свого твору, Климент доволі часто розмірковує про необхідність систематичного значення різних наук. Просуваючи від простого до складного, ця схема є досить традиційною. Освіта починається з морального очищення, за ним подано освіту в різних науках: фізика, математика, астрономія, потім філософія та діалектика, і нарешті моральна філософія та теологія. <clears throat> У міру необхідності гносис звертається до того, що дозволяє вдосконалювати гносис, засвоюючи з кожної науки те, що веде до істини. Так, вивчаючи музику, він осягає гармонійні співвідношення за допомогою арифметики, вбачає закони додавання і віднімання чисел. І взаємовідношення, і те, що різноманітні речі підпадають під оману, і ті, що ті самі пропорції. За допомогою з геометрії він навчається споглядати чисті сутності і осягає безперервні протяжності і нерухомі тіла, відмінні від фізичних тіл. А через науку астрономію, вознісшись розумом над землею, він підіймається до небес, іде слідом за їхнім рухом, досліджуючи вічні божественні явища і осягаючи і взаємне співвідношення. Використовуючи діалектику, гностик, зокрема, виокремлює види і роди, осягає поділ сутності, дійшовши до знання найперших і найпростіших Стромати шостий, і тому діалектика є захистом Фрінкос від софістів, щоб вони не зневажали істину безкарно. Стромати шість, вісімдесят один. Євсевій в історії саме так описує організацію школи Оригена. Така освіта є необхідна, однак варто розглядати як підготовчий етап, що веде до істинного знання гносису. Еліни, які постійно філософствують, свідомо закривають свої вухи, не чують істини. Це чуттєве самоподібну філософію апостол називає мудрістю віку цього, оскільки вона навчає тільки про цей світ і про те, що в ньому всьому виконувати вказівки, ті, що править у цьому світі. Тому ця приватна філософія дуже елементарна в той час, як справді досконале знання виходить за межі світу, вертаючись до того, якщо є досяжним для розуму більш духовним. Я не побоюся сказати, бо саме такою є гностична віра, що така людина знає все і розуміє, достовірно охоплюючи те, що для нас є важ... важким для розуміння. Вона є справжнім гностиком, і таким були Яков Петро, Іоанн, Павло, інші апостоли. Адже гносис є ніщо інше, як щось властиве розумній душі, що спрямоване на її вдосконалення, щоб завдяки гносису вона могла досягти причетності до безсмертня. Стромати шість, шістдесят сім. Гностик дозволяє собі розмножитися еллінськими науками і рідкісні моменти від початку основних грудів трудів. Такий діалектизм і широкий спектр знань у цілому сприймається позитивно. Цілком ймовірно, що сам Климент пройшов у своїй освіті саме такий шлях. Філософія еллінська наука для Климента – це насамперед платонізм і піфагорійство. Саме у них гностик повинен навчатися мистецтву осягнення чуттєвого світу та його законів, що ведуть до науки споглядання простих досяжних для розуму сутності. Слідом за Філоном Климент стверджує, що Платон, як багато інших еллінських філософів, був послідовником Піфагора і завдяки йому осягнув таємниці, таємниці східних юдейських варварських учень. Ця ідея була популярна серед учасників Климента, не піфагорійців, так вважає, наприклад, неопіфагорієць Ноеменій, відомий Клименту. У першій книзі Стромат Климент наводить відомий вислів Ноеменія. Хто ж Платон, як не Мойсей, що говорить аттичною мовою? Фактично, це перша відома нам згадка про Ноеменія. На жаль, ця єдина цитата майже повністю спільне місце не дозволяє сказати з упевненням, наскільки досконало Климент знав тексти свого видатного сучасника. Більш детально про Климента і піфагорійську традицію дивіться нижче. Вичерпна інформація про піфагорійську традицію знаходиться в книзі Буркета. Піфагорійській філософії та символіку Климент присвячує кілька розділів свого основного твору. Цей сюжет є особливо цікавим в контексті проблеми філософської освіти. Насамперед, згідно з традицією, виховання в піфагорійській школі включало в себе кілька етапів. Учень поступ, поступово проходячи всі ці етапи, якого він уявлявся здатним досягнув справжнього знання. Це знання відкривалося не кожному, і не тому, що це було таємниче товариство змовників, але через складність самого предмету, який мусив Був досягнутим тільки після довгої праці. Климент повідомляє нам і не підтверджується іншими античними джерелами, що Піфагорійський союз поділився на два ступеня посвячення – акусматиків і математиків, Стромати п'яте. Перше зображують ним як учні, що щойно вступили на шлях досконалення, а їхнє завдання полягає в тому, щоб слухати і виконувати релігійно-етичні приписи, що містять в акусмах або символах, збірці древніх орфічних і піфагорійських максим. Такий підготовчий етап тривав доволі довго, п'ять років. Упродовж цього терміну учень нарешті осягнув науку концептуації і чистого споглядання. Піфагорійський союз слуг слугує для Климента зразком, який ілюструє улюблений сюжет, відмінність таємничого явного знання, на надзвичайно езотеричний стиль якого твору він пояснює в термінах цього поділу. Які цілі цих символічних таємничих вчень? Насамперед, говорить Климент, вищі істини вимагають відповідно до них ставлення, тому їх найдавніших часів приховували від погляду тих, що неспроможні ставитися до них із належною повагою. Єгиптяни зберегли їх у святилищах, юдеї закрили завісу, за якою допускалися тільки обрані, Стромати п'яте. Люди схилилися до зла і недоброзичливі можуть спотворити настановки вчителя, тому краще намагатися уникати цієї небезпеки, Стромати перше. Коротше кажучи, не треба кидати бісер перед свинями. Далі, оскільки духовний досвід значною мірою неможливо виразити словами, необхідний, необхідний учитель, тлумач і наставник, який допомагає оволодіти цим досвідом. Завдяки такому керівництву учень не тільки старанніше дивиться на свої знання, але й не ризикує збитися в правильному шляху, оскільки веде його людина, яка вже пройшла цей шлях, але з іншого боку спроби передати нему невимовного духовного досвіду часто провокують неприкладні тлумачення. Розуміючи символічні занадто буквальні слухачі стають без, безневинними жертвами невмілого наставника, який заслуговує в такому випадку покарання за свою недбалість. Тому хранитель передання є відповідальним не тільки за збереження точного змісту переданого його знання, але й його функції виходить також охорону його знання від нетямущих людей і злими намірами та передача цього знання в руки достойних. І кращим засобом для цього найдавніших часів слугує шифр, і ключ до цього дається тільки обраним. <clears throat> Після цих технічних міркувань автор викладає причину психологічного і гносеологічного характеру приховані речі, що просвічують через завісу, каже Климент, справляють більш вагоме враження. Тобто здаються більш загадковими і привабливішими, ніж ті, які повністю освітлені і виставлені на загальний огляд. Напівприховане завжди цінується в грецькому мистецтві та літературному. Згадаємо момент прояви Пенелопа перед причет, перед нареченою. Вони закривають обличчя вуаля, підносячи до служниці, які супроводжують її. Підійшла ближче, інк... інколи Їхні коліна підкосилися, або опис Селени, яка безсмертна богиня, тобто невимовно, у прихованих формах одночасно присутня статево привабливість і невідома сила, і основний секрет тут полягає в принципі таємничості та неприпустимості, наявності незбагненності, яка водночас ігнорують і лякають. Попереднє чудове спостереження Овдія. Суть цієї таємниці полягає в тому, що ці предмети згадаються кращими і значнішими, ніж вони є насправді. Як гнилі фрукти на дні струмка здаються привабливими лише до того часу, поки їх не витягнуті з води. Повне висвітлення виявляє дефекти, і в цьому інше це позбавлене недоліків в цьому світі. Овдій говорить: не довіряй світло, оманливих ламп, пояснює темінь шкодить об'єктивній оцінці. Багато богинь Паріс, відкриті її освітлено світлом небесним. Тільки він сказав: Венера, ти краще за всіх, ніж приховує вади, прощає всі гріхи. У час опівнічний будь-яка жінка гарна. Людські вчинки, якщо мотиви їхні приховані, то справ, справляють більше враження. Споглядання таємничого справляє повний вплив на, на думку, дозволяє їй досягнути більше натхненності. Відірвавшись від матеріального чуттєво, подолавши пута тверезого і розуміння здійснюють над рутиною буднем. Справді, навіть у знайомі речі можна поглянути по-іншому. Так як завжди, такий ефект досягається ритуальністю дій. Під час містерій змінюються не самі речі, але й зміст. Буденні речі втрачають в очах особи, яка постягається в властивій формі, і значення виявляють такі якості, які неможливо в них угледіти зазвичай в щоденному стані. Окрім можливості пробудити душу, символічно здатний побачити багато один і той самий час. Зрозумілі речі мають цілком визначений зміст, у принципі, <clears throat> однозначні і різні сказання, метафори чи алегорії, оскільки вони спеціально створені для того, щоб непрямим чином указувати на щось незначне. Символ же здатний включати все в безліч інтерпретацій, при цьому не зводитися до жодної з цих окремо і до їх суми. Загальний зміст, прихований за завісою алегорії Стромати п'ятий, не може бути витлумачений, але тільки певним чином знайдений або зрозумілий. І те, що зрозуміле, як відомо, не завжди можна виразити словами. У свою чергу, таке символічне пізнання також є попереднім і підготовчим етапом на шляху до чистого споглядання теорії. Той, хто поглядає розумом, не потребує ніяких символів і потреб, оскільки він усе бачить ясно при повному світлі. Але етичні предмети не мають дефектів, які властиві матеріальній природі, тому немає потреби їх завальовувати. Вони відкриваються при світлі дня. Таким є узагальнення основних ідей, що містяться в центральній частині стромат, яка присвячена символізму і філософській освіті. Тепер же перейдемо до розгляду стилевих і жанрових особливостей стромат і детальніше розглянемо ті сюжетні лінії, які були окреслені вище. Розділ третій. Літературні особливості стромат.
Сім книг Стромати або гностичних заміток присвячені істинній філософії, не є цілком трактатом. Радше за все їх можна назвати зібранням творів різних років, своєрідним варіором, який складений і відредагований самим автором. Текст Стромат володіє значним ступенем повторюваності. Одні ті самі ідеї, іноді майже буквально зустрічаються в різних книгах, усередині однієї книги або навіть у межах одного розділу. Фактично не втомлюючися повторювати кілька своїх улюблених думок, Климент кожного разу ілюструє їх новим матеріалом, очевидно, використовуючи на попередні заготовки. Можна сказати, що стромати дають голографічну природу, можна й частину певною мірою відобразити ціле, прочитавши одну або дві книги. Можна зустріти її не раз абсолютно всіма ідеями Климента, які викладені з різним ступенем досконалості. Іноді кажуть, що стромати організовані хаотично. Звичайно ж, це метафора, хоч хаос, як відомо, теж може бути організованим. На тлі, очевидно, безладу простежується і використовується певна структура. Це зовсім не означає, що сам хаос стає менш хаотичним, тим не менше він втрачає свою неоднорідність і проявляє певну внутрішню симетрію. Хаотично розкидані квіти, літературні галявини на мить застерігають перед поглядом читача у нестійкій рівновазі лише для того, щоб у наступний момент знову розсипатися і змішатися. Внутрішня структура тексту слідує за своїми власними невловимими законами, тоді як зовнішня структура вноситься свідомо виражена експліцитно. Стромати має спільну передмову, де автор говорить про особливості, мету та завдання самого твору. Стромати перший. У передмовах і післямовах до деяких книг Климент часто говорить про свої подальші плани. Остання передмова до сьомої книги ставить перед нами проблему. Климент обіцяє і планує явно більше, ніж насправді викладено у цій останній книзі. Найімовірнішим є припущення, що автор мав намір написати більше, але з якихось причин не зробив цього. Враховуючи той факт, що це не єдина невиконана обіцянка в строматах, можна припустити, що Климент просто залишив без викладу деякі висловлювання із самого початку ідей, можливо, через відсутність матеріалу. Розповісти про філософську метафізику Климент намагається кілька разів, але так і не зробив цього. Причина, здається, зрозуміла, його інтереси перебувають винятково у галузі етики, все інше викладається дуже поверхово. І політичне продовження строматів, якщо воно і було, зникло, не залишалося жодних слідів. Таке явище не є рідкісним. Овідій, наприклад, також каже, що він закінчив усі дванадцять книг Фасті, але книги сім і дванадцять зникли, не залишивши жодного сліду. Цілком логічним буде припущення, що їх просто не існувало. Автор мав намір їх написати, але або не встиг цього зробити, або зупинився на півдорозі.
Слідом за сьомою останньою книгою Стромат, записок складених на підставі записаних книжок, ідуть три власне написані книжки, конспекти кіослогічних студій, як названа восьма книга Стромат, витяг, витяги з творів гностиків школи Валентина, Федота і Еклоги, витяги з різних пророчих писань. Ці тексти мають явно незакінчений характер, однак поряд із різними цитатами містять думки самого Климента, іноді досить цікаві. Наскільки такий порядок творів Климента був загально прийнятий, сказати важко. Рукописна традиція тексту Стромат є дуже простою. Уся наша інформація базується на єдиному манускрипті, що датується одинадцятим століттям і містить повний текст Стромат і вище згадані три записні книжки. Інший манускрипт, що датується шістнадцятим століттям, Парисінус Супліментум Крецум двісті п'ятдесят, є копія попереднього. Однак Фотій повідомляє, наприклад, що рукописні сувої, які він користувався, слідом за сьомою останньою книгою Стромат відразу викладено проповідь, як багато спасеться. З іншого боку, різні античні твори починають з середини шостого століття, цитують з еклоги і вказують на те, що, восьм, що це восьма книга Стромат. Нам видається, що обсяг і зміст нотаток, що зберігаються до нашого часу під назвою восьмої книги Стромат, не допускає думку про те, що це справді заключна книга. Це був би край дивний висновок, хоч П'єр Нотен і робить спробу розгадати цю загадку. Цей автор зображає ситуацію таким чином. Він вважає, що античний копіїст із перших причин після сьомої книги вирішив скоротити частину, що залишилась, і почав переписувати її із скороченням. В результаті такої діяльності вийшов дуже фрагментарний текст, який, тим не менше, відображає обіцяне Климентом на початку четвертої книги Стромат і в деяких інших місцях, а саме після опису історичного гностика, перейти до першого вчення про первинні принципи, спростування деяких гетеродоксій і пояснення предметів, пов'язаних з космологічною теологією. Ця ж обіцянка повторюється в закінченні до сьомої книги. Климент говорить, що закінчивши етику, якій присвячена більша частина цієї книги, він має намір прийти до раніше обіцяної і загадково додає, що збирається почати заново. Нотен вважає, що далі йдуть у перші принципи, тобто вчення про причини і логіку, перша частина восьмої книги Стромат вісім. Критика гіпердоксії або фрагменти і із Феодота. І третій еклоги, частина, які справді присвячені теології та космології. Частина, що залишається восьмої книги, є якоюсь частиною гіпотипоси твору Климента, що є збереглося до нашого часу, але які згадуються та цитують Євсевій та інші античні автори. Таке пояснення нам видається дещо складним і не тільки тому, що воно базується на зрозумілій вибірковості переписувача. Восьма книга, фрагменти еклоги та порядок менш організовані стромати. Це, власне, записані книжки, всі рівноструктурний матеріал і жодним запланованим скороченням. Їх природа не може бути пояснена, якщо вона не є і не перейшла зі стату стану хаосу до порядку, навіщо ж тоді постулювати зворотнє. Отже, основний твір Климента має таку назву: Тон кататін, альфін філософін гносікон іпомінетон Строматіс, що означає суміш різних нотаток, що стосуються знання гносису, складених у відповідності існої філософії. Стромо означає підстилку, килим, проте його дериват остроматіос, строматіс, досить рідкісний, означає власне суміш, і в тому числі літературну. Природну назву твору нашого автора вказують тільки два додаткових релевантних випадки, згідно зі свідченням Євсевія. Строматами називається і не створює Плутарха, не зберігся до нашого часу. В Атенея це слово вживається в астрономічному значенні, означаючи рибне асорті. Про літературну суміш говорить і Авл Гелій, і, що надзвичайно цікаво, сам Климент в заключній формі сьомої книги Стромат.